Шановні депутати, шановні присутні, <clears throat> зараз на сесійній залі присутні 14 депутатів та сільський голова. Кворум, необхідний для проведення сесії, є. Тому прошу вважати 36-ту сесію 8-го скликання від 28 серпня 2024 року позачергову вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Значить, сьогодні у нас позачергове засідання сесії, і на проектом рішення пропоную вам до розгляду наступні чотири питання. Перше. Про внесення змін до програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я та надання медичних послуг жителям Рівнянської сільської територіальної громади понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення на 2024 рік. Друге. Про внесення змін до структури виконавчих органів та комунальних закладів Рівнянської сільської ради. Третє. Про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 2023 року номер 2096 про бюджет Рівнянської сільської територіальної громади на 2024 рік. І четверте, земельні питання. Значить, коротко про те, чому виникла необхідність проведення саме позачергової сесії. У нас остання, якщо ви пам'ятаєте, була 9 серпня, але ряд розпоряджень головою обласної військової адміністрації було підписано вже після того. Зокрема, 21.08, мається на увазі це Про розподіл коштів субвенцій на придбання шкільних автобусів. Нагадаю, сума 2 мільйона 55 тисяч 200 гривень, 36% співфінансування з нашого його місцевого сільського бюджету. І кошти в сумі 1 мільйон 107 тисяч 312 гривень – це кошти із державного бюджету у вигляді субвенції для облаштування класу захисту країни. Знову ж таки, наше співфінансування 20%. Це ті розпорядження, які вже підписані, і нам необхідно до першого числа вкрай кров з носа прийняти відповідні зміни до бюджету для того, щоб ми оперативно спрацювали з першого числа. Стосовно внесення змін до структури. Що передбачається? Значить, зараз на даний час діє державна програма запровадження так званого помічника ветерана. Під це виділяються кошти державної субвенції. Ми зареєструвалися вже як претендентом на цю, скажімо, на участь у розподілі даної субвенції. І нам необхідно внести зміни до структури. Що це передбачається? По-перше, це передбачається утримання 100% за рахунок коштів державного бюджету у вигляді субвенцій, які будуть надходити до сільського бюджету. Це перше. Друге, це людина, яка не просто буде призначатися розпорядженням сільського голови або наказом керівника комунальної установи. Це відповідно до всіх норм. Це буде прописано, це все розписано. Значить, можуть бути претендентом на цю посаду, перш за все, це ті люди, які або є демобілізованими, або члени сім'ї загиблих, ну, тобто люди, які так чи інакше вже пов'язані із, і безпосередньо мається на увазі, пов'язані із заходами, скажімо, які необхідно буде здійснювати, проводити, які краще будь-кого іншого розуміють, як говорить, про що говорить, в чому заключається допомога і таке інше. Відповідні вимоги також є і до освіти. Тому ці всі кандидати будуть реєструватися в електронному кабінеті і відповідне погодження буде надаватись Міністерством соціальної політики. Але тим не менше, для початку ми будемо пропонувати створити одну посаду, ми побачимо, як це все запрацює, можливо, будуть зміни. Ну, це вже на майбутнє, не будемо забігати наперед. Стосовно внесення змін до програми медичних послуг, мається на увазі, зараз вже пройшла підготовка до опалювального періоду 24-25 років, і в результаті тої економії коштів, яка сформована, просять перерозподілити ці кошти на медикаменти і оплату експертних звітів. Мається на увазі це фельдшерські пункти, це амбулаторії там і таке інше.
Це коротко про необхідне. Ну і, звичайно, будуть включені земельні питання, виключно з тих міркувань, там, де, ну, безконфліктні, і це в першу чергу, і буде одне питання, там, де ми відповідно до рішення суду маємо розглянути його повторно на найближчому засіданні сесії, то ми не могли його не винести. Спірних питань немає, але просто, щоб не робити затримку в роботі, ми хочемо винести на розгляд сесії, пропонується ці питання. Є якісь зауваження, запитання, пропозиції? Немає. Голосуємо за основу та в цілому за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я та надання медичних послуг жителям Рівнянської сільської територіальної громади понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення на 2024 рік. Будь ласка, <clears throat> Бубнова Тетяна Миколаївна.
Добрий день всім. Надійшло клопотання від управління соціального захисту та охорони здоров'я Новоукраїнської міської ради та відповідне клопотання комунальної установи Центр надання первинної медико-санітарної допомоги, де вони пропонують зменшити придбання комунальних послуг та енергоносіїв і відповідно збільшити кошти на придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів і на оплату комунальних послуг, на оплату послуг, крім комунальних. Що стосується оплату енергоносіїв, зменшують на 35 тисяч гривень, відповідно на медикаменти 20 тисяч збільшують і на послуги, як на оплату експертних звітів, обстеження стану та експлуатаційної придатності будівель ФАПів та фельдшерських пунктів. Тобто коштів тут додатково ми не виділяємо, просто вносимо зміни в програму. У мене все, якщо
Є якісь запитання, зауваження, пропозиції? Нема. Голосуємо за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Друге питання про внесення змін до структури виконавчих органів та комунальних закладів Рівнянської сільської ради.
Як говорив вже Дмитрович, що прийнято ряд постанов, відповідно до яких ми маємо відреагувати і ввести посаду до комунальної установи Центру надання соціальних послуг, а саме введення посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Вводимо ми одну одиницю. Якщо коротко, все.
Як буде називатися позиція?
Буде називатися фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Ну, це з метою того, щоб ми зараз подали з першого числа заявку на участь у. Ну, ми вже відправили даний лист, але треба підтвердження, що ця посада введена у штатний розпис.
Щоб отримати субвенцію.
Є якісь запитання, зауваження, пропозиції? Немає. Голосуємо за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 2023 року номер 2096 про бюджет Рівнянської сільської територіальної громади на 2024 рік.
Прийнято розпорядження начальника Кіровоградської військової адміністрації 14 серпня номер 762-р та розпорядження від 21 серпня 793-р. Відповідно, нам надають субвенцію на придбання шкільного автобуса в сумі 2 мільйона 55 тисяч 200 гривень і субвенцію на забезпечення викладання навчального предмета «Захист України». Це субвенція в сумі 1 107 тисяч 312 гривень. Ми маємо забезпечити співфінансування. Ми не залучаємо перевиконання дохідної частини, ми робимо, залучаємо шляхом, забезпечуємо співфінансування шляхом перерозподілу, а саме по дошкільних закладах освіти за рахунок економії по продуктах харчування зменшуємо 176 тисяч 830 гривень і по закладах, <clears throat> по школах економія по продуктах харчування також 100 тисяч гривень. В цілому це складає 276 тисяч 830 гривень, які будуть забезпечені для співфінансування на забезпечення викладання навчального предмета «Захист України».
Є якісь запитання, зауваження? Немає. Голосуємо за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання, дякую, Миколаївна. Земельні питання, будь ласка, Володимир Григорович.
Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги пропонуються наступні проекти рішень. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність громадянки Чорногор Любові Петрівні для будівництва та обслуговування житлового будинку площа 0,1218 за адресою село Веселий Кут, вулиця Центральна, 35.
Ставлю на голосування проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Чорногор Любові Петрівні. Чорногор Любові Петрівні. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
Проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення та відновлення меж в натурі та передачу у власність Сиденко Марині Валеріївні Площею 0,25 га для будівництва та обслуговування житлового будинку за адресою село Рівне, вулиця Соборна, 29.
Ставимо на голосування проект рішення щодо затвердження технічної документації Ситенко Марині Валеріївні, 25 соток, Рівне, Соборна, 29. Голосуємо за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
Проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадяну Мартинову Сергію Валерійовичу терміном на 7 років для сінокосіння та випасання худоби площею гектар 3631, територія за межами населеного пункту села Іванівки, встановити орендну плату на рівні 3% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Так, ставимо на голосування проект рішення затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду 1 гектар 3631 Мартинову Сергію Валерійовичу. 3% від нормативно-грошової оцінки. Це для сінокосіння і випасу худоби. Хто за? За основу та в цілому. Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
Проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Апостолову Сергію Олександровичу терміном на 7 років площами 0,60 і ще одна 0,60 за адресою село Рівне, вулиця Мальовнича, 72. Відсоток 6% від нормативно-грошової оцінки, по 6% від ділянки. Це біля будинку.
Значить, ставимо на голосування проекти рішень щодо відведення земельних ділянок в оренду. Мається на увазі дві ділянки по 60 соток Апостолу Сергію Олександровичу терміном на 7 років, село Рівне, Мальовнича, 72. Встановити орендну плату на рівні 6% від нормативно-грошової оцінки. За основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
Проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Лозіну Леоніду Павловичу терміном на 10 років для ведення городництва площею 0,1326 за межами населеного пункту, встановити орендну плату на рівні 3% від нормативної грошової.
Ставимо на голосування проект рішення щодо затвердження проекту землеустрою передачі земельної ділянки Лозіну Леоніду Петровичу в оренду 13 соток 26 десятитисячних, 3% від нормативно-грошової оцінки. За основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Проект рішення про заміну сторони орендаря за договором оренди. У нас є два договори оренди між ПрАТ ВФ Україна, це мобільний зв'язок, це у Комишувацькій, ну, на території Комишувацької сільської ради і Новоєгоровка, село Леонтовиче.
Надійшло клопотання від ТОВ Ukrainian Network Solutions, де 100% статутного капіталу належить оце, ну, ВФ Україна вже переходить у цей ТОВ ЮНС. Тобто треба в договорах заміну сторони на з ВФ Україна ПРАТ на ТОВ Ukraine Network Solutions.
Зрозуміли суть питання?
Так.
Голосуємо за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Проект рішення про зарахування земельної ділянки до земель запасу Рівнянської сільської ради. Ну, тут, згідно висновків постійної комісії обласної ради з питань власності від 28.06.24 року і про повернення земельних ділянок та на підставі рішення сесії обласної ради від 21 грудня 2022 року про визнання такими, що втратило чинність рішення Кіровоградської обласної ради від 10 березня 2017 року про програму забезпечення сучасними інформаційними комунікативними системами територіальних громад Кіровоградської області. Тобто регіональний центр розвитку послуг брав у нас ділянку площею 0,0364 теж для інтернету, але вони постійне користування ми передали дану ділянку, але вони повертають. І зарахувати до земель запасу дану земельну ділянку.
Мова йде, якщо я не помиляюсь, чи 20 чи 21 рік ми їм виділяли місце біля ферми Товчабаєва під розміщення вишки.
Так.
Малось на увазі, це був проект на той момент інвестиційний, ми в ньому брали участь, але ну, так, в зв'язку з військовими діями йому не судилося відбутися. Це швидкісний інтернет «Шторм» мав бути. От, але зараз на даний час цей проект звернуто, скажімо так, і невідомо, чи він буде відновлений чи ні. Тому вони повертають цю земельну ділянку, на якій би мало розміщуватися ця вишка. Повертають нам назад, тому що ми їм надавали постійне користування. Є якісь запитання, зауваження? Немає. Голосуємо за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Ну, проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Алексій Світлані Сергіївні для ведення городництва площею 05920, село Рівне, вулиця Конторська, 14, терміном на 10 років. Тобто земельна ділянка вона в користуванні, їй надавався даний дозвіл, але він вже втратив свою чинність, тобто надаємо новий дозвіл, тут нічого не змінилося. Я просто собі нагадаю.
Ну, це все те саме, в неї там просто було зазначено, що рішення чинне протягом одного року.
Так, те саме, так. Все на затвердження.
І зараз, коли воно видавалося, якщо не помиляюсь, у 2021 році, і зараз розробник просить, скажімо так, нове рішення на цю ж саму земельну ділянку.
Так, не.
Значить, ставимо на голосування проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва Алексій Світлані Сергіївні, площа 0,5920 десятитисячних за адресою село Рівне, Конторська, 14. Голосуємо за основу. За основу та в цілому. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую, рішення.
Ну і надійшло рішення Кіровоградського окружного адміністративного суду, що на найближчій сесії розглянути питання, зобов'язати Рівнянську сільську раду повторно розглянути клопотання Литвиненко Людмили Олександрівни від 18.01.24 року про надання дозволу на продаж земельної ділянки кадастровий номер площею 472935, яка перебуває у неї на праві постійного користування на підставі державного акту на право постійного користування. Тобто надати дозвіл на продаж земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення.
Ну, знову ж таки, нічого нового, ми вже розглядали це питання, приймали рішення. Звучало воно як надання дозволу на продаж, але не набралось відповідної кількості голосів. Було звернення до суду, де нас зобов'язали повторно розглянути її клопотання. Тому зараз ми повторно розглядаємо її клопотання, і проект рішення звучить надати дозвіл. Зверніть, будь ласка, увагу. Тому ставимо на голосування повторно заяву Литвиненко Людмили Олександрівни.
Заяви немає.
Ну, клопотання, да, щодо продажу земельних ділянок, надання дозволу на продаж земельних ділянок Литвиненко Людмилі Олександрівні. Ставимо на голосування. Хто за? Проти?
Що проблема там? Чого нельзя?
В чому проблема? Проблема в тому, що законом на даний час передбачено, що продаж земельних ділянок, які перебувають в постійному користуванні, можливий лише за ціною нормативно-грошової оцінки. Не вказано, що не нижче нормативно-грошової оцінки, а лише за ціною нормативно-грошової оцінки. І відповідно до рекомендацій земельної комісії, це неодноразово ми обговорювали, ціна на сьогоднішній день, яка сформована нормативно-грошової оцінки, ви знаєте, що там 28-30 тисяч за гектар, якщо це, ну, дивлячись, яка земля. От. І вона на сьогоднішній день не відповідає ринковим абсолютно, скажімо так, цінам, які є. І це перше. І друге, на сьогоднішній день немає змін до даного закону щодо встановлення оцього норми не нижче нормативу. Якщо би була, то я думаю, що питання було б зняте і люди готові були б заплатити більше. От. Але законом визначено, що це має бути лише виключно ось ця ціна. Через це, ну, скажімо так, сформувалась думка депутатського корпусу, що, ну, це доволі ну, дешево, скажімо так. Правильно я озвучив? Правильно. За 0. Проти? Нема. Утримались? Хто утримався? Ще раз, будь ласка, всі чи всі? Всі утримались. Рішення не прийнято. Так, ну, в принципі, на цьому все. Дякую всім за участь, за роботу. Дуже щиро вдячний за те, що забезпечили кворум. На цьому засідання позачергової сесії завершено. Гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.